Привіт, моя чарівна! Запрошую тебе до медитації «Голос душі». Зараз ми будемо занурюватися в тишу і слухати свої внутрішні бажання. Ця медитація допоможе встановити глибокий зв'язок із собою, почути внутрішні бажання і знайти істинний напрямок у житті. Знайди тихе місце, де тебе ніхто не турбуватиме. Сядь у зручну позу, випрями спину, розслаб плечі, закрий очі. Зроби глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Повторюй це кілька разів, дозволяючи своєму тілу і розуму розслабитись. Уяви, що ти перебуваєш у просторі абсолютної тиші. Навколо тебе ні звуку, лише м'яке і тепле світло огортає тебе. Це світло ніжно торкається кожної клітинки твого тіла, наповнюючи тебе спокоєм. Тепер сконцентруй свою увагу на своєму серці. Уяви, як у центрі серця є маленький, але дуже яскравий вогник. Це вогник твоєї душі. Його світло тепле, чисте і не згасне. Воно завжди було з тобою і завжди буде. Скажи в думках або вголос. Я дозволяю собі почути голос своєї душі. Я відкрита для її мудрості і любові. Поглиб свою увагу до вогника у серці. З кожним вдихом він стає яскравішим, більшим, і ти починаєш відчувати його присутність все сильніше. Це світло наповнює тебе зсередині, наповнює кожну клітинку твого тіла, заспокоює всі тривоги, стирає всі страхи.
Уяви, як ти наближаєшся до цього світла, і з кожним кроком ти занурюєшся в глибоку тишу. Це тиша не порожня, вона сповнена мудрістю, відповідями і істинними бажаннями твоєї душі. Зроби ще один глибокий вдих і запитай свою душу, що ти хочеш сказати мені? Які бажання в тебе є? Що для мене істинно важливе? Не квапся, просто слухай. Слова можуть не приходити відразу. Можливо, ти відчуєш емоції, побачиш образи або відчуєш напрямок, куди тобі варто рухатися. Довіряй тому, що приходить. Твоя душа говорить з тобою мовою серця. Це може бути тихий шепіт або глибоке знання, що виникає зсередині. Дай собі час, щоб прийняти ці відповіді. Скажи своїй душі: я чую тебе, я приймаю твої послання, я дозволяю тобі говорити зі мною. Я дозволяю собі рухатися шляхом, який ти показуєш. Уяви, як це світло з твого серця розливається по всьому твоєму тілу, а потім виходить за його межі, наповнюючи весь світ. Це світло – твоє внутрішнє керівництво, твоя істина, твоя любов до себе і світу. Побудь у цьому стані ще кілька хвилин, просто дихай і будь присутнім у цьому моменті. Якщо тобі хочеться, подякуй своїй душі за її послання. Коли будеш готова, повільно починай повертатися в теперішній момент. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів, відчуй своє тіло, свої руки, ноги, землю під собою. Відкрий очі, знаючи, що голос твоєї душі завжди поряд, і ти можеш звернутися до неї, коли тобі це потрібно.